І тема суперважлива. І так, <laughs> я так можу читати, в принципі. Причина – масові підробки документів. А у нас буде стендап во Львові, блін. Бо що? Бо є наказ. Ну, зато я виспався. Саме такого наказу я ніде не бачив. Лоханутися. Да-да. Ага. О, ну іди сюди, сейчас запиши коментарі. Давайте занурюватися та розбиратися. Ну що, поїхали? Привіт, це знов з вами я, Стас Юрасов, і моє шоу «Стас IT-глаз». Щотижня ми тут обговорюємо важливі для IT-спільноти теми. Ось, наприклад, минулого тижня ми розбирали, як знайти нормальні IT-курси та не лоханутися. Сьогодні пропоную продовжити обговорювати тему освіта. Адже зараз багато людей втрачають роботу, і тема суперважлива. Особливого розголосу за останні тижні набрала така тема, як освіта за кордоном. Вона є, але поїхати навчатися кудись до іноземного ВНЗ, на жаль, не можна. Бо що? Бо є наказ. Військове керівництво з 14 вересня скасувало можливість перетину українського кордону студентам-чоловікам. Причина – масові підробки документів. Саме такого наказу я ніде не бачив, але є офіційна заява речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка.
Раніше, за рішенням вищого військового керівництва, студентам, які навчалися за кордоном до 24 лютого, дозволяли виїжджати за межі України для продовження навчання. Прикордонники цю норму виконували, забезпечуючи пропуск. Проте останні місяці почалися масові підробки документів, які нібито підтверджують навчання чоловіків за кордоном.
Я думаю, що ця заява застала зненацька багатьох студентів, бо нещодавно була зовсім інша, протилежна. Від міністра оборони Олексія Резнікова в інтерв'ю РБК Україна. Він казав, що Міноборони та МВС погодили проект постанови про можливість виїзду студентів за кордон.
Тобто ми давно цю роботу зробили, бо це логічно і нормально, бо студенти все одно ще воювати не можуть, тільки добровільно.
Ось така неоднозначна тема. Давайте занурюватися та розбиратися. Бо студентів у нас багато, а студентів-айтішників також немало. Спочатку хочу вам сказати, що підробка документів на 100% була масовою темою. Я у це вірю. Чому я так думаю? Бо бачу у ЗМІ неодноразові випадки, коли студентів зловили на гарячому. Наприклад, у поїзді до Перемишля.
Вам зараз відмовлено в перетині кордону, тому що згідно статті 6 Закону України про порядок в'їзду виїзду громадян, у вас мають бути відповідні документи.
Або ж на пунктах пропуску.
Правопорушники під час проходження контролю на виїзд з України на МАП Ягодин надали прикордонникам карту студента вищих навчальних закладів в Республіці Польща із ознаками підробки. Потрапити до сусідньої Румунії намагався наш 27-річний співвітчизник із Запоріжжя, який на паспортному контролі надав інспектору пакет документів про навчання у одному із вишів Республіки.
Польща.
Такі фейкові документи, не менш фейкові, студенти купують в інтернеті через телеграм-канали. У випадку з останнім запорожцем такі документи обійшлися в 5 тисяч доларів. Деякі з моїх джерел розповідають, що схема з підробкою документів та виїздом за кордон навіть використовувалася деякими IT-компаніями. Так, одна з них розіслала своїм колегам улітку лист з назвою «Нові можливості». А там як драпанути за кордон через схему з ВНЗ. Отже, зрозуміло, чому прикордонники прикрили цю лавочку. Багато студентів дійсно були фейковими. Але що робити людям, які насправді навчаються за кордоном і мали поїхати 1 вересня на навчання? Я дізнався одну дуже цікаву історію про студента-айтішника. Він працює в державній IT-компанії проджект-менеджером. Так от, він дійсно поступив до британського універу, отримав добро у військкоматі на виїзд, але опинився на кордоні якраз 14 вересня, коли прикордонники отримали наказ не пропускати жодного студента. Проджект попросив мене приховати його ім'я та відмовився виступати на камеру. Тому що, як він каже, це може ще більше ускладнити його ситуацію. Ми поспілкувалися з ним через голосові повідомлення.
Як військкомат сприйняв мої документи на навчання? З підозрою сприйняв, відправляли запит в мій університет, щоб переконатися, що я там дійсно навчаюся. Отримали відповідь від них, я її переклав, і вони сказали, що потрібно почекати, доки до початку навчання не залишиться один тиждень, і тоді мені видадуть документи.
Він вступив до відомого британського університету Редінга. Навчання там коштує 10,5 тисяч фунтів стерлінгів на рік. Він вніс депозит у розмірі 1 тисячі. Врешті-решт, військкомат підтвердив справжність документів. Студенту можна їхати за кордон. Але на кордоні його чекав несподіваний сюрприз. На жодному пункті пропуску ніхто не випускав.
Тикали носом в закони, тролили, посилали на війну копати окопи і називали ухилянтом.
Більш того, біля одного з сільських пунктів пропуску студент був затриманий на 3 години за спробу незаконно перетнути держкордон. На нього завели адміністративну справу. Як він каже, були допити, протоколи, огляди, перевірка документів та навіть психологічний тиск. Коротше, нормально так кошмарили. А підстав, як каже хлопчина, нуль. Нещодавно в Києві був суд, який це довів. Судді зафіксували відсутність адміністративного правопорушення.
Тому мені якось особливо образливо, що зараз держава повертається до мене п'ятою точкою.
Тут треба сказати, що міністр освіти Сергій Шкарлет звернувся з листом до закордонних колег-міністрів. Він просить допомогти таким студентам або надати їм відсрочку на рік, або навчання в онлайні.
З приводу ремоуту. Ні, ремоуту там немає, це абсолютно офлайнове навчання. Мені дали 3 тижні на те, щоб вирішити свої питання і якось до них доїхати, тобто дали таку невелику відстрочку. Ну, якщо я не приїду там до середини жовтня, то все, я пролітаю, моє місце згорає і на цьому моє навчання <laughs> закінчується.
І, на жаль, таких кейсів все більше. От ще одна подібна історія, яку розібрали факти ICTV. Студенту Олександру Мікітенко заборонили їхати на магістратуру до Німеччини. А зовсім недавно була ще одна новина, що одного студента навіть жорстко затримали на одному з кордонів. Юнак навіть потрапив до швидкої після таких дій. І що особливо мерзотно, такі сюжети залюбки підхоплюють пропагандони, щоб відвести увагу від того, що, наприклад, зараз відбувається на грузинському кордоні. І ось що з цього приводу говорять адвокати.
Які б скарги ми не писали, куди б не писали і не зверталися наші клієнти, по факту центри комплектування або не видають довідки, які надають дозвіл для виїзду за кордон, або навіть якщо вже і є довідка з центру комплектування, то прикордонники не випускають за кордон на навчання. І коли ми почали більш детальніше з'ясовувати нашу інсайдерську інформацію, то з'ясували таке, що існує неформальна вказівка не випускати студентів за кордон. Тому в нас залишається виключно один шлях – це оскаржувати дії в судовому порядку.
В студентській групі я знайшов відео, як відбувається відмова безпосередньо на пункті пропуску.
По студентських документах ви не можете виїхати за кордон. Що не зрозуміло? Є інші документи для перетину кордону.
Ну, то мені треба від старшої зміни це почути.
Є інші документи. Я вам поговорю, це що не зрозуміло достатньо.
А ви хто?
Я інспектор Державної прикордонної служби.
Ну.
Є інші документи для перетину кордону, ще раз, три рази повторюю. Буде застосована фізична сила для вас, ще раз повторюю.
А, буде застосовано.
Так, точно.
Якщо ми що?
Якщо ви не виконуєте вказівки інспектора.
А які вказівки? Законні вказівки?
Є документи для перетину кордону, ще раз вам говорю.
Да, є.
Які?
Паспорт закордонний, студентський.
По студентських документах не виїжджайте за межі кордону.
Да. Чому?
Тому що, що не зрозуміло?
Ну то дайте нам письмову відмову ще раз.
Вам дали офіційну відмову.
Ну то ще раз хоче.
Нема ще раз, на вихід. Туди за двері.
Не пихаємо.
До речі, 10 вересня студенти створили петицію на сайті президента. Та вона майже набрала необхідну кількість голосів. Окрім того, на львівському КПП Шагіні студенти бастують вже котрий тиждень поспіль.
Доброго дня, Україна! Ми студенти закордонних вузів. Ми тут, на КПП Шегині. Ми нікуди не пішли. Уже третій день ми відстоюємо своє конституційне право на навчання та за Міжнародною конвенцією з прав людини. Ми тут будемо стояти доти, доки Кабмін не прийме рішення по студентам. І хочемо знову заявити.
Вони звернулися до Кабміну та вимагають відпустити їх на навчання за кордон. Коротше, два висновки. Перша тема з підробками – це просто океан корупції. І це так. Її треба якось прикрити. Але навчання за кордоном студентів, реальних студентів, це, на мій погляд, дуже важлива тема. Бо вони вивчаться, повернуться, та з допомогою їхньої набутої освіти та міжнародних зв'язків ми будемо відновлювати нашу державу після війни. Затримувати та пресувати таких людей, особливо якщо вони підлітки, на мій погляд, якось ганебно. У мене це все. З вами був Стас IT-глаз. До нових зустрічей! Якщо у вас є що сказати, або ви є студентом, якого не пускають за кордон, пишіть у коментарях під нашим відео. Та ставте нам лайки, дзвіночки, лайки, дзвіночки та іншу штуку.